Всім привіт! Нещодавно я вибирав подарунок другу. Йому вдома не сидиться, любить усілякі походи, побродити у лісі і тому подібні активності. Вирішив придбати йому швейцарський ніж. Ну хлопці знають, якому є ціла купа всього: штопор, ножиці, пласкогубці, щипці. Окремо всі ці прилади займають цілу купу місця. А якщо масштабувати цю проблему на кухонні пристрої, то можна просто жахнутися. Але вихід з ситуації вже давно знайшли. Це кухонний комбайн. Знайомтесь, Braun FX3030 – універсальний пристрій з незвичайною конструкцією і двома соковижималками в комплекті. Корпус тут із білого пластика. До якості збірки питань немає. У Braun, як завжди, все на найвищому рівні. Наш герой має рублені виражені лінії і зовсім не хайтечний дизайн. Тому важко сказати, що комбайн буде як рідний в інтер'єрі будь-якої кухні, адже зараз у моді закруглені форми. З керуванням все дуже просто, розбереться навіть новачок. Ось цією ручкою модель вмикається, вимикається і активується імпульсний режим, а яскраво-зеленою обирається швидкість. Тут 15 ступенів, і це багато. Така кількість дозволяє тонко налаштовувати роботу пристрою. Засмучує лише те, що на найвищих обертах комбайн починає трохи ковзати по поверхні. Зверху розташовані дві пластикові чаші, і скажу одразу, одночасно працювати вони не зможуть, тільки по черзі. Ось цей запобіжник не дозволить це зробити. Моделей з двома чашами достатньо мало на ринку, але мені здається таке конструктивне рішення обґрунтованим. Один із сценаріїв використання. Наприклад, можна подрібнити інгредієнти у малій ємності, сипати у велику і там все змішати. Маленька чаша вміщує 750 мл і підійде для обробки невеликих порцій. Наприклад, подрібнити часник, моркву, зелень, цибулю або змішати соус, майонез, смузі чи рідке тісто на оладки. По суті, вона виконує роль стаціонарного блендера. Для великої робочої ємності також є ніж. Ним вже можна дрібнити великі шматки м'яса, сиру, цілі яйця, чищені, звісно, і більш тверді продукти, такі як кубики льоду, яблука або черствий хліб для котлет. На жаль, повноцінно замінити м'ясорубку не вийде, адже ножем досягти такої рівномірної консистенції майже неможливо. Корисний об'єм сягає 2 літрів, чого достатньо, щоб замісити 1,5 кг тіста. Для цього в комплекті є спеціальний гак, який підійде для борошняного, здобного та дріжджового тіста. А для взбивання вершків і яєчних білків передбачена окрема насадка. Щоб вершки не розшаровувались під час обробки, їх потрібно добре охолодити. Я сам люблю готувати, тому можу дати пораду. По мірі приготування додавайте у вершки цукрову пудру, бо гранули цукру можуть не до кінця розчинитись. У цьому випадку вам стане в нагоді друга чаша, в якій ви зможете швидко зробити пудру. Також Braun FX3030 використовується для нарізання продуктів на велику і дрібну стружки, скибочки, картоплю для приготування дерунів та обжарювання у фритюрі. Насадки виготовлені із нержавіючої сталі і мають прослужити дуже довго.
Для приготування фрешів із апельсинів, грейпфрутів, лимонів та інших цитрусових у комплекті є прес. Центробіжна соковижималка працює майже з усіма овочами і фруктами. Головне — очистити їх від товстої шкірки та міцних кісточок. Як показує практика, подібний тип соковижималок найкраще справляється з твердими плодами, такими як морква чи яблука. Увесь цей арсенал можливостей забезпечує мотор потужністю 600 Вт. Це не рекордний показник для середнього сегменту, до якого належить FX3030, але цього достатньо для ефективної роботи. До того ж, модель працює тихо, а для родин з маленькими дітьми це один з ключових факторів. І остання родзинка. На тильній частині корпусу розміщені два гачки, на які накручується шнур живлення. Отже, Braun FX3030 об'єднав у собі майже всі необхідні на кухні прилади за виключенням м'ясорубки. Якщо ви шукаєте пристрій, перевірений часом і споживачами, то радимо звернути увагу саме на цю модель. На цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити палець вгору, а в коментарях написати, чи бажаєте ви більше оглядів українською. До зустрічі!